Велика війна кардинально змінила ставлення українців до права володіння зброєю. За останніми опитуваннями, майже шістдесят відсотків наших громадян не проти мати зброю для власного захисту. Однак законодавчо це питання в країні не врегульовано та, вочевидь, ухвалювати рішення таки доведеться. Хоча б з огляду на те, що після двадцять четвертого лютого до рук людей потрапила чимала кількість незареєстрованого озброєння – від трьох до п'яти мільйонів одиниць. В Асоціації власників зброї наголошують, Україна, яка воює, не має якісно оформленого закону, який би врегулював обіг вогнепальної зброї, а чинний документ не відповідає вимогам часу. Зокрема, відсутній дозвіл на носіння пістолетів як засобу самозахисту. Тим часом Міністерство внутрішніх справ запустило нову систему контролю за зброєю – «Єдиний реєстр». Як він працює, розкаже Єгор Ромахло.
Без, даже без документов раздают. Приходи, защищай свое государство Украину.
Київ, Оболонь. Перші дні повномасштабної війни. Чоловіки сотнями отримують автомати для оборони міста від загарбників. У декого навіть не питають паспортів. Скільки саме незареєстрованої зброї після того осіло на руках у цивільного населення, підрахувати досі не можуть навіть у М В С. Аналітичні ресурси кажуть, від трьох до п'яти мільйонів одиниць.
Що видавали з вантажівок в Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі без документів, в паніці, з переляку, проконтролювати дуже важко. Я думаю, що інформації відсотків про шістдесят такої зброї взагалі нема. Тобто стволи гуляють по руках.
Провести ж аудит зброї та запобігти розширенню чорного ринку зараз украй непросто, адже в Україні за понад тридцять років незалежності немає закону про обіг зброї. Весь цей час держава користується наказом М В С від дев'яносто восьмого року, який містить чимало недоліків та дірок, кажуть власники зброї. Уже з початком повномасштабної війни з'явилася надія. Верховна Рада ухвалила один із проєктів закону про право на цивільну вогнепальну зброю, який наразі пройшов лише перше читання. Та й в ньому багато прогалин, бо це майже повна копія тих самих інструкцій двадцятип'ятирічної давнини. Найбільше питань до пункту про самозахист і приховане носіння пістолетів, яке нині заборонене.
Доки ми не примусимо Верховну Раду проголосувати необхідні зміни до цього законопроекту, які б дозволили громадянам дійсно захищати себе з цією зброєю, яка в усьому світі є визнаним інструментом для самозахисту, звичайні пістолети і револьвери, то цей закон нам, ну, фактично не потрібен.
Нині правила купівлі зброї в Україні такі. Вільно можна придбати більшість вогнепалу, крім пістолетів, які за чинним законодавством доступні лише спортсменам і тільки для змагань. Дозвіл на придбання мисливської гладкоствольної зброї можна отримати з двадцяти одного року, на нарізні карабіни та гвинтівки вже з двадцяти п'яти. Окремі категорії, такі як працівники суду, правоохоронці, журналісти, мають право володіти травматичною зброєю.
Більш всього йде в нас е, помпи дванадцятого калібру, зброя йде як для самооборони, так і для тренування. От. Це по гладкоствольній зброї. Ще представлена на ринку у нас Арт-платформа Андра Армі в калібрі двісті двадцять три Ремінгтон з довжиною ствола дванадцять з половиною дюймів. Зараз теж дуже актуально, беруть багато, що для тренування, що для фронту.
У магазинах зброї запевняють, клієнтів із початку повномасштабної війни тільки побільшало. Попит підтримують іще й доступні ціни, кажуть у збройних мережах. Помпові рушниці від десяти тисяч гривень. За нарізну зброю доведеться викласти вже від сорока тисяч. Цінник пістолетів стартує приблизно із тридцяти тисяч. Та вони не дуже популярні, знову ж через законодавчі обмеження.
Легенько, удобненько, вот она идет, вот приклад, ну, приклад заштифтований.
Олег демонструє гвинтівку, яку вирішив купити для самозахисту. Його вибір зупинився на А Р п'ятнадцять, вкрай популярній зброї серед наших захисників. Сам чоловік із Харкова, але ворожі обстріли змусили покинути рідну Салтівку та переїхати у Київ. Відтоді й зрозумів, що в домі завжди має бути зброя.
Зброя должна бути в кожному домі, тому що як війна показала, що к нам прийшли от эти нелюди. Ну и в любом випадку зброя должна быть. Это везде показано уже, доказано, что там, где есть оружие, население вооружено, там уменьшается всегда, и, ну, скажем так, уменьшается криминогенная обстановка.
Поки ж довкола закону про зброю тривають дискусії, в М В С вирішили запустити єдиний реєстр зброї. Цей інструмент має значно спростити процес аудиту та реєстрації вогнепалу, адже людина віддалено зможе отримувати майже всі державні послуги, пов'язані зі зброєю.
З двадцять третього червня станом на сьогодні вже третє липня в реєстрі зареєстровано понад п'ятнадцять тисяч користувачів. Громадяни подають заявки на придбання зброї, на отримання дозволів на придбання та зберігання вогнепальної зброї.
Тобто зробити запит на отримання дозволу тепер можна просто із магазину. У майбутньому єдиний реєстр хочуть інтегрувати й у Дію. А от стосовно дискусійного питання про дозвіл на короткостволи, в М В С позиції Асоціації власників зброї не поділяють. Мовляв, питання надто складне.
Я вважаю, що це питання досить дискусійне, тому що наявність зброї, вона не тільки передбачає безпеку, вона також передбачає можливість її застосування. Тому, знову ж таки, ми говоримо про те, що команда фахівців працює над цим і законотворці будуть приймати рішення з цього, з цього питання.
Зважаючи на чималу кількість зброї, яка потрапила до цивільних, у міністерстві запланували розширення програми із вогнепальної підготовки населення, щоб більшість громадян уміли та знали, як користуватися зброєю, а також розуміли усі ризики. Для цього відкриють спеціалізовані тири із відповідними освітніми програмами. Єгор Ромахло, Євгеній Задоя, Максим Костенко та Віктор Зеленков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.